Розповім вам історію, як у нас пропирала тємка ставить панельки з кумом. Дзвонить нам сусід сусіда та каже, скільки буде стоїть поставити 9 панелей. 9 чи 10? А ми ж так сказати не можемо. Ми ж не якась там серйозна компанія, яка займається встановленням сонячних електростанцій. Не такого рівня, щоб по розмірам на пальцях на словах клієнта ставити панелі. Нам спочатку треба зробити проєкт та розкидати по факту, щоб не було пройобів. Коротше, виявилось, влізає 16 штук замість дев'яти. Хоч 9, хоч 10, треба все одно їхати за лісами, збирати їх, кидати мотузки, потім бітумка, кріплення, заземлення, сонячні дроти, розмітку треба було зробити, щоб попасти в розміри, підібрали обладнання, інтернет є, що на молодим пацанам, телефон дістав, хоп-хоп, і через годину приїхало. Коротше, за півдня зробили. Іванович теж поліз у творчий прорив, наїбашив автоматики, щоб все було чеки-пуки, бо приєднати нове обладнання до Радянського Союзу просто так не вийде. Коротше, їдемо додому, як чудово, що впорались одним днем.